Здравствуй, свято новорічне, день ялинки і зими. Здравствуй, свято новорічне, яке так чекали ми.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
У всіх садочках нині чути пісеньку дзвінку. Всі малята України круг ялинки у танку.
Піднімайся весь народ, ми заводим хоровод, ми заводим хоровод. Ось тобі моя рука, хоровод немов ріка, хоровод немов ріка. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік. Веселиться дітвора, святкувати вже пора, святкувати вже пора. Подаруночки для всіх, значить скоро новий рік, супер свято новий рік. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік.
Двері відчиняйте, гостей зустрічайте, коляд, коляд, колядницю з нами починайте, коляд, коляд, колядницю з нами починайте, хай у цьому домі будуть всі здорові, хай усі живуть щасливо в радості й любові, Хай усі живуть щасливо в радості й любові. Побажаєм щиро радості і миру, хай у кожного у серці завжди буде віра, хай у кожного у серці завжди буде віра, буде і на свято хочем побажати, наче зірочок на небі діточок багато, наче зірочок на небі діточок багато.
Бажаю, щоб Новий рік приніс миру та злагоди українській землі.
Перемоги і тихого неба.
Любові.
Рідної домівки. Щоб рідні й близькі були поряд.
Нехай двадцять четвертий рік принесе тільки щасливі моменти.
І Господь оберігає кожного дня.